Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду випікати пиріг із рибою. Про начинку поговоримо пізніше, а поки що я замішу тісто. І для тіста нам потрібно борошно, його нам потрібно триста грамів. Також потрібно сто п'ятдесят мілілітрів сметани, також сто грамів вершкового масла або маргарину, чайна ложка соди, дрібка солі. Ну і, звичайно, я оцтом погашу соду. Так, можна погасити в сметані, але мені так, ну, якось вона краще гаситься. Я привикла так. Посікла маргарин з борошном, зробила крихти таке тісто. Е, ну, не тісто, а борошно з крихтами. Потім погасила оцтом соду, додала сметану, погашену соду і дрібку солі. І ось я замішую вже тісто. Спочатку я замішувала ложкою, а потім рукою. І ось тісто я замісила. Ось таке чудове получилось у мене тісто. Я його відправляю в целофановий пакет і в холодильник на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ну, а поки тісто відпочиває в холодильнику, підготую начинку. У мене ось тут я напередодні відварила рис. Коли відварювала, я підсолила водичку, ну і в кінці додала, додала трошки вершкового масла. До рису я додам спеції для риби.
Десь так пів чайної ложечки. Можна додати інші спеції, все за своїм смаком і бажанням. Все гарнесенько розмішаю. Відвареного рису десь у мене не повний стакан уже готового відвареного рису. Далі я потерла твердий сир, тут десь сто-сто п'ятдесят грамів. Ну і в мене є ще сьомга, зараз я поріжу на шматочки. Ну і ось сьомгу я покришила на ось такі кусочки, на шматочки. Уже все підготувала. Наша начинка готова. І ось наше тісто відпочило в холодильнику. Начинку я поки що відставила в сторонку. А з тістом буду працювати. Я його буду прямо на папері, на якому буду випікати. І зараз я його розкатаю трошки руками, а потім качалочкою. І ось так я розкатала тісто. Бумагу я відрізала, вже зарівняла по довжині противня і розкатала наше тісто. Воно зовсім послушне і дуже гарно розкатується. Далі я відправлю на серединку начинку з рису. Ну, ось так, начинку я одну вже відправила. Я начинку накладую тільки посередині, тому що я цей пиріг буду закривати. Далі я відправляю покришену нашу сьомгу. Відправила рівномірно рибку. Ну і далі притрушу твердим сиром. Ось так. Начинка повністю сформована. Можна додати любу зелень і любі спеції, все, що вам подобається. На цьому етапі я вже включила духовочку, розігрівається. Ну, а я буду формувати наш пиріг. Я роблю ось такі надрізи. Ну і з цього боку теж. Ну і далі я буду наш пиріг заплітати з однієї сторони і з іншої. Ось так.
І ось я пиріг весь наш заплела. Ну і далі яйце розмішала і змащую наш пиріг. Ось так все гарненько змастила і відправляю випікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів. І ось мій пиріг спікся. Випікався тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І ось пиріг я перемістила на блюдо, хоч він ще гарячий, але вже дуже ж хочеться його спробувати. Невдобно, гарячий, не хочу розвалити. І ось такий пиріг. Сир розплавився, рибка єсть, рис єсть. Зверху він хрусткий, чудовий. І з сиром ще смачніший. М-м-м. Зверху хрустка скориночка. Ось такий чудовий наш пиріг. Ось так. І ось так сир розплавлений. Тісто смачне, хрустке, пиріг рум'яний. Тож готуємо такий пиріг. Можна його готувати з іншою, дешевшою рибою. Можна м'ясну начинку, можна просто солоний сир. Я теж так готувала, і це дуже смачно. Зовсім не складно і досить смачно. Тож, бажаю всім здоров'я, миру, благополуччя. Хай у вас все буде добре і хай вам смакує. Всім пока-пока, до нових зустрічей!